Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель CRYSTAL CENTRO п'ять зірок. Погнали! Розташований готель в Туреччині на Середземному узбережжі. Знаходиться в місті Анталія на знаменитому узбережжі Лара на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста дев'ятнадцять кілометрів, до аеропорту прильоту п'ятнадцять кілометрів. CRYSTAL CENTRO – це міський готель, територія якого сімдесят тисяч квадратних метрів. Готель відкритий під брендом Crystal з дві тисячі двадцять другого року. В дві тисячі двадцять третьому тут провели масштабну реновацію номерів та території. Одразу при вході в головній будівлі ми можемо бачити головний бар готелю. Це Point Lobby Bar, який працює цілодобово. Поруч з ним на другому поверсі розташований ресторан All In Lounge Bistro, який працює двадцять чотири на сім. Дуже класно, що в готелі можна буде перекусити та випити в будь-який час. Проходимо далі і потрапляємо в зону Square Cafe, яка працює з десятої ранку до двадцяти трьох. Тут ви зможете взяти свої улюблені напої, як імпортного виробництва, так і місцевого. З іншої сторони цього кафе розташований детокс-бар, де ви зможете випити натуральні соки та чаї. У готелі є власна кондитерська, де ви зможете насолодитися відпочинком за чашечкою кави чи чаю та скуштувавши смачний десерт. Номерний фонд готелю нараховує чотириста номерів. Вони розділяються на дві категорії – стандарт та Junior Suite. Подивимося номер категорії стандарт з видом на море. Також стандарти можуть бути з частковим видом на море та з видом на околиці. Площа такого номеру двадцять вісім квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і одна дитина. Додатковим спальним місцем буде диван. В номерах є все для комфортного відпочинку гостей. Сейф, меню подушок, халати, капці, чайний набір. Кожного дня оновлюють міні-бар. Подивимося ще номер іншої категорії – це Junior Suite. Ці номери можуть бути тільки з видом на околиці. На море таких номерів немає.
Номер невеличкий, має дві кімнати, одна з них виглядає ось так, є розкладний диван та розкладне крісло. І проходимо далі в іншу спальню, тут у нас двохспальне ліжко. Площа такого номеру тридцять п'ять квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих та двоє діток. Виходимо з основної будівлі готелю для того, щоб подивитися територію та інфраструктуру, яка на ній розташована. З правого боку ми зараз проходимо головний ресторан, в якому подається сніданок, обід та вечеря за системою шведського столу. Безглютенове харчування, або якщо у вас алергії, або дитяче спеціальне меню готують по запиту. Молочко, баночне харчування є в головному ресторані. Посидіти, поїсти ви зможете не тільки в будівлі ресторану, а й на відкритих терасах. Однією з цікавих новинок дві тисячі двадцять п'ятого року в готелі стало стрітфуд. Це такі будиночки з вуличною їжею на території. В готелі є велика зона амфітеатру та Deep Blue майданчик, де проводяться вечірні шоу і жива музика. Однією з новинок дві тисячі двадцять п'ятого року стали кабани, які розташовані по лінії басейну, тобто ви там зможете більш приватно відпочити за додаткову оплату. Там тільки заповнюється міні-бар, обслуговування немає. В готелі є чотири басейни. В дві тисячі двадцять п'ятому році зробили два басейни з підігрівом. Це релакс-басейн на початку території, та в самому кінці території, ближче до моря, басейн з дитячими водними гірками також підігрівається. На території є ще дорослий аквапарк, він без підігріву. Підходимо ближче до пляжної зони. Прямо на березі моря тут розташований один з ресторанів а-ля карт, а саме рибний ресторан, який відкритий у вечірній час. Гості зможуть його відвідувати безкоштовно, без попереднього запису. Загалом в готелі три ресторани а-ля карт, є ще турецький та італійський, їх також можна буде відвідувати безкоштовно. Зйомка даного відео відбувається у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час нашого огляду пляж та пірс були ще на реконструкції. Пляж тут піщаний, вхід в море пологий та зручний. Є пірс, і прямо на пірсі є бар, де ви зможете взяти напої.
Поруч з пляжем, звичайно ж, є великий фудкорт та бар з напоями, які працюють впродовж дня. Тут ви зможете взяти різноманітні салати, є піца, паста, бургери, картопля фрі, гріль, меню, а також морозиво. Одразу за фудкортом розташований італійський ресторан а-ля карт, який можна відвідувати безкоштовно, працює він увечері. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.